Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі триває онлайн-марафон «About Освіта» від АрселорМіттал, який створений для допомоги майбутнім абітурієнтам у виборі майбутнього місця навчання та майбутньої професії. Більш детально про марафон та про те, як до нього можна приєднатися, дізнаємось у нашої гості, фахівчині відділу впровадження молодіжних проєктів та взаємодії з навчальними закладами АрселорМіттал Кривий Ріг, кураторкою проєкту About Освіта Коцюба Вікторії.
Так.
Вітаю, пані Вікторія.
І я вас вітаю.
А давайте розпочнемо з того, як виникла ідея проведення такого марафону.
Ну, дивіться, все дуже-дуже просто. Чому просто? Тому що ми вже багато років поспіль співпрацюємо з закладами освіти міста, і ми проводили багато різних проєктів по типу там П Ч Q чи Career Day і тому подібне. Ми все проводили в офлайні для студентів, для школярів, ну і, в принципі, для викладачів. І потім е, у нас був такий один масштабний виклик – це пандемія, е, повномасштабне вторгнення. Е, і вже ось три роки поспіль всі студенти, всі школярі, вони навчаються онлайн.
Угу.
І це, знаєте, такий не, не просто дистанційне навчання, воно накладає відбиток на, ну, на освіту, на те, як ти себе будеш відчувати потім, як ти е, будеш обирати свою майбутню професію. А ще й великий, ну, великий виклик е, – це момент профорієнтації. Причому виклик не тільки для школярів та їх батьків, а ще й безпосередньо для закладів освіти, які набирають абітурієнтів. У нас є така, ну, знаєте, маленька проблема. Зараз вона дуже-дуже велика, тому що багато дітей, багато батьків, вони прагнуть навчатися за кордоном, з зрозумілих причин.
Угу.
Але ми, звичайно, хочемо ну, донести своїм марафоном думку про те, що навчатися у Кривому Розі – це круто, це класно. До цього, до повномасштабного вторгнення, всі хотіли, всі мріяли стати айтішниками і думали, блін, я піду навчатися от на айтішника і все. Але те, що не у всіх є, знаєте, така, е, ну, такий хист до ай ті, і не всі можуть банально розуміти, що таке ай ті, тому що нам у рекламах малюють, що ти будеш просто клацати в ноутбуці.
Малюю трішки іншу сторону цього всього.
Да, і все, і пити flat white. Це, ну, знаєте, така типова реклама, яка мені вже кожного дня, кожного разу, якщо, ну, як, якщо я щось дивлюся, то вона мені кожного разу висвічується. От всі малюють ай ті ось так, але ніхто там не говорить про те, що якщо в тебе є хист там до математики, якщо тобі подобається фізика, якщо тобі подобається хімія або та ж географія, то ти можеш відкрити для себе багато різних можливостей і у рідному місті. І знаєте, що ще найцікавіше, то що у нас зараз багато переселенців.
Багато людей, так би мовити, нових криворіжців, як зараз Так, так, як звикли називати е, у місті, і нові криворіжці, вони також не знають, ну, тут взагалі місто довжиною в життя, і е, там Інгулецький район е, далеко не знає, що знаходиться там в тому ж Саксаганському або ще в Тернівському, там і в інших районах міста, може банально не знати.
Так, як, як звикли називати їх в нашому місті, так.
Е, І нові, ну, нові криворіжці, вони також можуть, ну, не знати, не орієнтуватися і бути там, наприклад, тільки у своєму районі, там дивитися заклади освіти, а не зазирати у інші, тому що вони просто можуть і не знати про них.
Криворіжці.
І от якраз онлайн-марафон, він є такою, таким майданчиком, де ми зібрали понад двадцять закладів освіти міста.
Угу.
Це і фахова передвища освіта, і професійна, професійно-технічна освіта, і заклади вищої освіти. Тобто це і наші коледжі, і наші ліцеї, центри освіти, і, звичайно, інститути, і університети. Всі заклади освіти в одному місці.
Угу.
Я зараз поясню, чому це круто, тому що ем, ну, батьки точно будуть за те, що е, зараз дуже складно шукати взагалі, який заклад освіти обрати. Ти повинен передивитися, ну, там декілька годин передивитися, помоніторити всі сайти в Google, перебрати, просто там вступ, там освіта точка ю а і тому подібне, і багато інших інфоресурсів. І не завжди ти можеш знайти ту інформацію, яка тобі потрібна, навіть на сторінках закладів освіти, тому що ти хочеш там більше дізнатися про студентське життя, а, а ну, там, на сторінці, ем, да, ну, да, ну, да, наприклад, безпосередньо закладу освіти, от просто як в, в браузері, там може там, ну, незрозуміло бути, або ще потрібно там перейти на сторінки в соцмережах.
Закладу освіти.
І тут багато-багато різних сторінок, і у абітурієнта може кругом йти голова. І я, якщо чесно кажучи, боюся за наших батьків, тому що їм цей масив інформації потрібно також систематизувати. І у них є свій підхід, а яка спеціальність, яким ти будеш працювати, а потім, а скільки, ну, скільки є місць на бюджеті. І далеко не кожен знає те, що у нас дуже класна освіта, і її можна отримати також безкоштовно. І причому тут є така класна фішка, те, що е, тут ми знайомимо з закладами освіти не тільки школярів, а й їх батьків. І у нас, наприклад, заклади професійної, професійно-технічної освіти кажуть про те, що е, у нас же є ще й курси для, ну, курси підготовки, тобто ваші там ну, працівники підприємства і взагалі всі е, містяни там, е, і, ну, взагалі всі, хто хоче, навіть якщо ви там не абітурієнт, вже давно не абітурієнт, ви можете проходити у нас навчання і отримувати професію, яка буде затребувана на ринку праці понад п'ять років точно.
Угу. А, а як долучитися до марафону? От майбутньому абітурієнту чи батькам?
Дивіться, це тут дуже-дуже просто. Треба зайти, якщо ми говоримо про Facebook, зайти на сторінку АрселорМіттал Кривий Ріг, офіційна сторіночка, там буде вкладочка така «Події», і там ви точно так одразу перше посилання, і там буде онлайн-марафон «About освіта» від АрселорМіттал Кривий Ріг.
Угу.
І там всі посилання є, і навіть е, анонси, і ще найцікавіше, що якщо ви не встигли долучитися зараз, ну, наприклад, сьогодні, або завтра, або післязавтра, тому що у нас марафон триває там до сімнадцятого числа, то ми всі наші записи онлайн-марафонів будемо викладати на нашій офіційній сторінці у YouTube.
Угу. Чудово. А як от активно долучаються майбутні абітурієнти? Чи є якась, можливо, така статистика?
Ну, дивіться, на жаль, на превеликий жаль, досить е, така мала кількість реєстрацій з, ну, у порівнянні з нашою очікуваною. Ми розуміємо, ми прекрасно розуміємо, ми проводили таке статистичне дослідження, ми питали е, заклади освіти наші, наших дорогих партнерів, питали, що ж, а як, ну, як ви долучаєте абітурієнтів, і вони всі як один казали, що нам ще, знаєте, не вистачає додаткових, ну, можливостей для презентації себе школярам. І от ми і створили якраз цю можливість, і тепер не треба витрачати уйму часу на те, щоб, ну, дізнатися найцікавіше все, що цікавить і абітурієнта, і батьків, ми зібрали в одному місці. І, і здавалося б, щоб це було дуже-дуже круто і було б багато реєстрацій, але, на жаль, ні. Ми співпрацюємо зі школами в цьому контексті, з закладами професійно-технічної освіти, надсилаємо анонси, але, ну, на жаль, не долучаються. Можливо, тут є момент того, що не всі знають, тому якраз сьогодні у них буде така можливість дізнатися і долучитися.
Угу. Угу. А, а так, якщо говорити так обширно, да, от що для себе а, може а, майбутній абітурієнт, так, а, що він може для себе взяти від цього марафону?
Е, ну, дивіться, у нас взагалі кожен день марафону у нас є така певна структура. Перше, завжди є три речі. Ні, навіть чотири, я четверта така анонсована. <laughs> Перша річ – це вебінари, тобто вебінари про те, як адаптуватися у новому колективі. Тобто, якщо ти там з вересня місяця приходиш на перший курс, то як взагалі підготуватися до того, щоб Ти прийшов, ти вже став студентом. Це перші моменти. У багатьох такі круглі очі бувають, коли вони чують про сесію, і, знаєте, тиск підвищується. <laughs> І ми якраз готуємо і до цього на вебінарах. Потім ми розповідаємо про студентське життя, про те, яким воно може бути і яким воно наразі є у Кривому Розі. Далі ми говоримо про тайм-менеджмент, тому що одна велика проблема, я думаю, ви зі мною погодитеся, у студента брак часу.
Тут важко не погодитись, сам, сам був студентом і скажу, що так воно і є.
Так, і, і от ми і говоримо про тайм-менеджмент для студента. Ну і, знаєте, найболючіше питання, це у нас якраз буде в п'ятницю, це вступ двадцять двадцять три. Всі умови вступу. Причому, якщо ну, багато інформації ви чуєте там про вступ для одинадцятикласників, то ми говоримо не тільки про вступ для одинадцятикласників, а ще й говоримо про вступ для дев'ятикласників, тобто тих людей, які бажають долучитися до освіти саме професійно-технічної і фахової передвищої.
Угу. І от е, під кінець нашої розмови...
А, і підождіть, я ще не, не закінчила.
А, ще не все. <laughs>
<laughs> Так, це один момент, це вебінари.
Так.
Друге, це презентації закладів освіти, на яких вони діляться всіми фішками. І цього разу ми вже вдруге проводимо такий марафон, і цього разу а, презентують заклади освіти студенти. Тобто мовою студентів, так.
Чудово.
І вони говорять і про те, які спеціальності є, як долучитися, яке студентське життя, найцікавіші спогади студентського життя. І третій момент – це, звичайно, знаєте, надихаючі інтерв'ю з топ-спікерами. Ми запросили, ну, ми, я поясню логіку, ми пояснили, ем, ми зрозуміли, що наразі досить багатьом абітурієнтам досить складно, знаєте, визначитися з професією, вони не бачать ніяких там лідерів думок, можливо, у місті, або просто банально про них не знають. І ми вирішили познайомити з людьми, які і навчалися, і реалізувалися у Кривому Розі. І я дуже-дуже вдячна нашим спікерам, які е, долучилися, які реально надихають. І я рекомендую всім, якщо навіть ви не абітурієнт, якщо ви майбутній, ну, якщо ви студент або якщо ви батьки, то, будь ласка, також долучайтеся, тому що ви і для себе знайдете тут багато всього нового.
Угу. А, і готуючись до нашого інтерв'ю, так, а, я а, дивився інформацію про марафон, і там а, було написано, що ви розігруєте подаруночки під час проведення марафону, так? І я думаю, що якщо зараз ви нам розповісте, як можна отримати подаруночок, так, і що потрібно для цього зробити, і який подарунок можна отримати, то більше людей вже зможуть долучитися.
Так, це якраз четверта наша родзинка, так би мовити. Тут, дивіться, у нас є два варіанти, як виграти подарунок. Перше, ми кожного дня, окрім п'ятниці, кожного дня ми запускаємо відео з професією. Тут є і момент профорієнтації.
Угу.
Відео з професією після нашого вебінару. І коли ви подивилися відео з професією, вам в чат надсилається посилання з анкетою, і ви по цьому відео, ну, відповідаєте на на питання. Там досить банальні питання, наприклад, скільки, якого кольору була каска.
Угу.
Ну, наприклад, скільки разів змінювався фон, там, або...
Там на, на увагу, так? Більше на увагу.
Так, так, більше на увагу, нічого такого е, надзвичайного, чесно.
Угу. І який, який подаруночок можна отримати?
Зараз. І, і другий варіант – це задавати питання. Тобто найактивніший учасник, який впродовж наших п'яти днів марафону буде задавати питання, цікавитися, ми фіксуємо, кожного дня ми фіксуємо питання, і потім в п'ятий день ми оголосимо переможців. І подарунки – це сувенірна продукція АрселорМіттал Кривий Ріг. Тому е, вона може бути досить різною і дуже прошу, щоб ви долучалися, тому що нам є, є що розіграти, є кому подарувати, але мало глядачів. Тому запрошую ну, до нас на марафон.
Ну, я сподіваюся, після нашого ефіру їх стане більше.
<laughs> Я також дуже сподіваюся.
Так, і я а, дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую і вам за те, що запросили.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була а, фахівчиня відділу впровадження молодіжних проєктів та взаємодії з навчальним закладом АрселорМіттал Кривий Ріг, кураторкою проєкту About Освіта Коцюба Вікторія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.